Вітаю, друзі! Останні 3 дні спілкувався з декількома поляками. Вони залишали неприємні пости під моїми відео щодо українців. Так? Ну і я з ними зв'язався і поспілкувався трошки. Я задав їм конкретне питання. Кажу: ну от скажіть, будь ласка, напишіть мені, що конкретно вам не подобається в українцях. От чому ви пишете так в негативному руслі щодо українців? Отримав там багато від всякого, цих стандартних, там і бізнеси страждають, і всяку таку різну херню. Я на це їм відповів коротко, що бізнеси страждають не із-за того, що українці приїжджають або уїжджають, а бізнеси страждають із-за тупих бізнесменів. Так? Тобто для того, щоб ваші бізнеси не страждали, вам треба щось робити з вашими бізнесменами. Тобто це ми все відкинули. Кажу, ну назовіть мені от саму таку болючу, так, болючу причину, яка от вона вам бросається в очі і яку прям, ну от, неприємно дивитись. І вони мені написали, так, вони, це були три різних поляки, і вони, врешті-решт, прийшли до одного того ж. Так. Ну от дивись, ми тут поляки, ми допомагаємо Україні, ми збираємо гроші, відправляємо зброю, всі цим робимо донати, щира подяка, так, правда, роблять поляки, допомагають, дуже допомагають Україні. А в цей час українці тут влаштовують вечірки, гулянки, тусовки. Подивись в соціальних мережах, що тут відбувається. Я дійсно, чесно скажу, я відкрив Інстаграм, відкрив Фейсбук, подивився. Ну, на перший погляд, дійсно виглядає так, що там просто писець, так? Кожен день якісь вечірки, кожен день якісь там дискотеки, якісь концерти влаштовують українці. Тобто, ну, на перший погляд, бедлам. Бедлам справжній. Але це тільки на перший погляд. Я продовжую з ними далі. Кажу, окей, ну от дивіться, в Польщі зараз знаходиться приблизно 900-950 тисяч українців, так? Чи ви дійсно думаєте, що всі ці українці кожного дня ходять на ці вечірки, ходять на ці гулянки і влаштовують це бедлам? Вони мені пишуть, ну, звісно, ні, не всі, так? Я кажу, ну, правильно, не всі, окей, давай ми з вами тепер прикинемо трошки. Хто ж туди ходить? Я вам можу сказати, що постійно туди ходять, ну, влаштовують і постійно ходять 3-5, ну, максимум з великою натяжкою, та і такого немає, ну, окей, візьмемо 10% українців, так? Це ті українці, хто ці українці? Це мажори, це діти мажорів, це мажорики, це діти різних українських там магнатів, хренятів, так?
Тобто, ну, ви зрозуміли, кого я маю на увазі. Звичайні українці, ті, які поїхали туди від війни, ті, які там живуть, працюють, їм не до гулянок кожного дня. І я їм пишу, знов таки, кажу: окей, ми з вами прийшли приблизно до однакового знаменателю, так, це, ну, 3-5%. Ну, окей, нехай, мабуть, буде 10%. Так, правда, правда. Тобто 10% українців вам мозолять очі, так? Тобто із-за 10% українців у вас, у поляків, складається таке враження, негативне відношення до всіх українців. Так, ну да, так. Я йому кажу, я вам пропоную кинути кліч. До речі, якщо ви його підтримаєте, будь ласка, поставте мені вподобаєчку прямо зараз. От як тільки ви його почуєте, поставте мені вподобаєчку. І підпишіться на мій канал. Я їм пишу, я вам пропоную таке. Давайте ми з вами кинемо кліч, так, флешмоб. Запитаємо українців, звичайних нормальних українців, допомогти полякам очистити Польщу від цих 10% українців. Що я маю на увазі? Заїжджає польська поліція, чи армія, чи хто би там не був, я не знаю. Я впевнений, що збереться декілька сотень тисяч українських волонтерів, щоб їм з цим допомогти. Приходять на такі вечірки, такі тусовки, пакують всіх в автобуси, організаторів, постійних учасників, хто туди постійно там живе на цих тусовках, пакують їх в автобуси, вивозять і передають українським прикордонникам. А українські прикордонники їм прям видають повістки в ТЦК. Як вам така ідея? Вони спочатку не зрозуміли, що я маю на увазі. Я їм повторю, ну дивіться, 5-7% українців створюють негатив, так? І ці 5-7% українців – це не звичайні українці, які просто працюють, які дбають про себе, про свою родину. Це певний контингент українців. І я впевнений, що 90% інших українців, кажу, вам, полякам, допоможуть позбутися цих 10%. І у вас зміниться відношення до українців. Варіант? Варіант. Чому би так не зробити? Вони трошки подзависли, <laughs> чесно скажу. А я їм більше потім кидаю далі. Кажу, а якщо ви хочете, щоб вас підтримало декілька мільйонів українців, от просто збереться армія українців, волонтерів, армія більша, ніж зараз діюча армія в Україні, так, армія таких волонтерів збереться і вам допоможе. Якщо ви це зробите з усіма українськими мажорами, які перебувають в різних країнах Європи, якщо ви приїдете з такими бусиками на фешенебельні курорти, фешенебельні отелі Франції або в Монако, в Швейцарію, в інші такі популярні місця, я вам даю руб за 100, кажу, що українці навіть скинуться, так, українці, які там знаходяться зараз в Європі, навіть скинуться вам на рент автобуса, на заробітну плату поліцейських, щоб це зробили, так, щоб поляки разом з іншими країнами це зробили і зачистили Європейський Союз від українських цих мажорів, від цих українських мудаків, будемо називати їх своїми словами, які поклюжать, до речі, імідж українців і за яких на українців дивляться, ну, не дуже приємно. Друзі, як вам така моя пропозиція? Якщо вона вам підходить, давайте зробимо так, щоб більше українців побачили це відео. Поставте, будь ласочка, вподобайки. Ну і підпишіться на канал. Так, мій канал зараз дуже-дуже серйозно потужно атакують, дуже потужно. І я з цим нічого не можу зробити, тільки ваші вподобаєчки, ваші підписочки можуть допомогти. Ну і напишіть мені так, напишіть мені, згодні ви з моєю пропозицією до цих поляків чи ні. Якщо згодні, то ми можемо разом почухати репу і може ми щось таке заварганимо з вами, а спробуємо зробити якусь петицію для когось, щоб потрапила на очі європейським урядовцям і щоб вони вже почали також щось робити, а не тільки переслідувати бідних українців, які дійсно не можуть за себе нічого зробити. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Друзі, я на цьому буду з вами прощатись, а ми зустрінемось, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!